Був в госпіталях Дніпро, Київ, Неміров, Вінниця, Львів, Пустоміти. Майже рік, не майже, а рік був в Іспанії, де зустрічався із королем Іспанії, з міністром оборони Іспанії. А дякуючи Богу, і асоціація Аура, що там знаходиться, Аліна Клочко наша, то дуже нам допомагала, за що всі адекватні поранені українські їй дуже вдячні, і ми гордимося, що знаємо таку людину, як Аліна Клочко. Дуже хотів, просто дуже хотів вернутися назад в Золотоношу. Просто я ж кажу, магнітом тянуло, вже сили не було знаходитися. Все добре в Іспанії, все добре, люди дуже привітні, але Золотоноша, Україна на першому плані. Це не просто там, що я так, а дійсно дуже тяга така велика по Україні, що просто не передати словами. Весь час думав, от в Іспанії, коли знаходився, да, я думав, так хотілося просто обичної нашої української жареної картошки і хоча б одне яйце. Тільки прибув в Іспанію в той же самий день, у мене була і жарна картошка, і яйце жарне. Галина Івановна просто каже, я відчула, що ти хочеш. І привезла. Мене із Іспанії привезли в Львів у військовий госпіталь. Я кажу, вже сили нема, пускайте це в Золотоношу. А за мною хлопці були з Іспанії, кажуть, ти ж просився в Україну, ти ж в Україні, що ти? Кажу, ні, вже в Золотоношу хочу. А коли вже приїхав в Золотоношу, то мене тут трошки вразило і Людмила Тіборна тут трошки зробила для нас поранених. Да, такого не очікував. Дуже позитивні такі емоції визвала.
Ви бачили, да, тренер, як зі мною працювала? Вона ж не просто зі мною е, працює, вона мене готувала, мабуть, в збірну України кудись. Це. Такі тренування, що футболка мокра, але є відчуття, що день пройшов не зря. Що людина вклала в тебе душу і серце, розумієте? І ти відпрацював так, що самому навіть приємно. Хоч трошки є втома, але приємно, да. Займаюсь кожен божий день. І вправи на, навіть на диван лягаєш, і то, і там є свої вправи, щоб вирівняти позвоночник. Я перший раз, коли я потренувався із тренером, в мене ця футболка була, що воду то витягнули і наділи, вона повністю мокра була. Зараз вона не мокра, але влажна. Я просто радий і щасливий, що мене такі оточують люди, як тренер Оксана, як директор Людмила Тібрна. Я просто вдячний їм за все, за все. Я просто щасливий, що вони є. Розумієте? І вдячний їм за це все. Дуже б хотілося, щоб наші українські поранені не обходили мою рідну Золотоношу, а наоборот, йшли сюди, поправляли своє здоров'я, тим більше, що фахівці тут просто супер. У нас е, в Іспанії, да, була така, як сказати правильно, на українській мові ситуація, такий, такі обставини вийшли, що наші ж українські е, жителі міста Сарагосі, я в Сарагосі був, яких підтримали деякі українські поранені і написали листа е, проти асоціації Аура, проти генерала, директора військового госпіталя, які обливали їх грязю, там, ну, нехорошими словами. Дуже просто. Хлопці, значить, спочатку говорили, що ми можемо зробити, ми ж каліки. Кажу, каліки – це ті ребята, хто під забором п'яний спить і нічого не робить. Або хто лежить на дивані і коментує, що треба нам робити. Вони, а що ви пропонуєте? Я кажу, не пропоную, а ми будемо робити. Ми зібрались повністю, стопроцентно, весь госпіталь українських поранених. Написали два листа міністру оборони і королю Іспанії. Це правда. Написали два листа.
Допомагали, правда, деякі юристи нас з України, бо це не просто оказалося написати листа від руки. Проконсультували нас. Ми написали листа міністру оборони і королю. По правді сказати, за короля Іспанії я не знаю. Але міністр оборони наш лист отримала. І вона в останній раз, коли вона приїжджала, вона зайшла в кімнату, я працюю на велосипеді, на протезах великих оцих, і кручу велосипед. Вона заходить, побачила мене і каже: о, ми з тобою як одна сім'я. Підійшла, обняла мене. І я в неї спитав, каже, ми писали листа вам. Вона каже, да, ваш лист мені передали, я його вивчила, я прийму дії до цих людей, які вам всю портять картину. Так що хочеться всім сказати, щоб не пускати руки, все одно буде перемога за нами, правда за нами. Хочу пустити руки, ти опустиш себе. А все можна зробити, все можна придумати, життя триває. Наша Україна найкраща. Дякую всім.